Його вирахували, бо десь до десяти одиниць танки, БТРи зайшли і з двох сторін, з городу, і з вулиці, і його забрали.
Любов Дідовська розповідає, як росіяни взяли у полон її брата, який був цивільним. Сталося це двадцять третього березня двадцять другого року, коли російська техніка йшла Чернігівщиною.
Він за чотири дні десь прийшов до нас і каже, я їду в город. Чого? Кролям прививки, прививки куплять. Які прививки? Йому треба було просто, мабуть, вже піти. Якщо я не повернусь, заберете моїх кролів і собаку. Просто не встиг уже.
Їхнє село Кам'янська Слобода розташоване поблизу Чернігівської траси, а будинок Сергія крайній від дороги. Чоловік збирав та передавав нашим військовим дані про пересування російських колон. Сестра не знала, що брат допомагає Зе Се У.
Он сделал свой выбор, за это поплатился жизнью.
Відтоді Любов розшукувала брата.
Подзвонила на гарячу лінію Міноборони. У вересні двадцять другого його вже знайшли. Спочатку підтвердили Міжнародному Красному Хресту, що він у полоні.
Жінці вдалося поспілкуватися з полоненим, якого обміняли раніше, який сидів у сусідній камері з її Сергієм.
І з початку квітня двадцять другого і по лютий двадцять третього вони були у Рязанській області, город Ряжець. Із квітня двадцять третього року і по лютий двадцять четвертого вони вже були в Мордовії. У Рязанській області сказав, що з нами відносились до нас добріше набагато, а тут дуже жорстоко відносились в Мордовії. Їсти давали, ніколи не вистачало їсти їм, і військові, і цивільні, всі разом. Судити їх не судили. Отак.
Та брат Любові до обміну не дожив.
п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого дата смерті його з Росії на мішку. Десь на початку квітня вони пересекли обмін тілами, пересекли наш кордон. Потім днів чотири ще по Україні, куди було кого забрати, мій попав у Полтаву.
Тіло Сергія Дідовського повернули до України по обміну.
тридцять першого травня до нас надійшла заява від громадян, від його сестри. шостого червня двадцять четвертого року тіло було доставлено до міста Новгород-Сіверського. Є ще в громаді викрадені люди, але поки що інформація щодо їхнього стану і місця знаходження, вона відсутня у нас в громаді.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.